Друзі, всім привіт! Як ви бачите, зараз знаходжусь на зарядній станції. І поки заряджається моя автівка, ось вона, є, я на ній ще їжджу, нічого не помінялося. Вирішив записати для вас відео, тому що останнім часом я не так часто викладаю відео на YouTube, тому що більше часу приділяю своїм справам і на YouTube немає часу, щоб приділяти, повторюся. Значить, що хотів вам розповісти. Значить, зараз якраз заїхав ось на нове місце для зарядки. Я тут ще жодного разу не був. Це паркінг на Перова. Поки заїхав, то не так швидко я знайшов, де воно знаходиться, поки тут покружляв по паркінгу. Але тут, що в нас тут? Тут поки півгодини на паркінгу можна підзарядитися, бо я чомусь не підзарядив свою машину, чи полінувався, чи думав, що мені вистачить, але все ж таки буває, що потрібно більше проїхати і виникла необхідність підзарядити автомобіль. Тому поки ось уже 10 хвилин стою, ще хвилин 20 постою і, ну, може менше навіть, і якраз поїду по своїм справам. До речі, що хотів вам розповісти, зараз покажу. В цьому сезоні в мене вийшов якраз найбільший поки що пробіг на одній зарядці. О, вже потепліло, погода тепла. Значить, на попередній зарядці я проїхав, дивіться, 183 кілометри. І залишок у мене залишався ще десь, здається, там 18 кілометрів. О, тобто, що там виходить, кілометрів 200 я би проїхав. І це, до речі, хочу сказати, що при тій умові, що я, це буквально вчора я там дещо поспішав і дозволив собі їхати, ну, без екорежиму, бо зазвичай я з екорежимом катаюся. Без екорежима трошки швидко треба було мені їхати, і соточку, може чуть більше, там періодично я їхав. Тому якби навіть без оцього екорежима, те, що я швидко їздив, то тут, ну, вийшов би ще більший запас хода. Во, але перед цим, відповідно, чому так вийшло, значить, я довго заряджав свій електромобіль, мається на увазі, що я його залишив на ніч, і я просто був втомлений, я заснув і просто забув забрати автівку. Вона в мене, ну, довго стояла на зарядці і вже сама потім відключилася. О, відповідно, можливо, там навіть трошки лишні кіловати зарядилися і списалася з мене більша сума грошей. Ну, не суттєво більша, ну, більше, ніж зазвичай. І тому, відповідно, ну, більше вийшло цих кіловат і вдалося зробити цей більший запас ходу.
Тому ось так. Ще чим хотів з вами поділитися. Значить, нещодавно виникли в мене трошки такі, як кажуть, тимчасові незручності з тим, що на ті зарядні станції, на які я зазвичай заряджаюся, це, як правило, Ionity, біля дому, де я проживаю, в нас там поруч станція є Ionity. Воно, власне, заради неї я і купував першопочатково електромобіль, тому що знав, що я збоку під будинком зможу зарядитися. І ось нещодавно там демонтували в нас оцей кабель Type 2, яким, відповідно, заряджається Zoe. Я якраз в той день встиг побачити цього хлопця, який, ну, з технічної служби приїхав, якраз демонтував кабель, ну і каже, що потрібно там на техобслуговування, що він там щось зараз не в такому стані, як повинен бути, десь там оголився кожух і там трошки видно кабеля, каже, що так, ну, заборонено по техніці безпеці, не повинно бути. Ну і він його демонтував. Ну і в розмові я кажу, а через скільки часу ж повернете цей кабель? Каже, ну не знаю, можливо, тижня-два, а можливо й довше, тому що зараз у нас, каже, на складі нема цих кабелів, там зараз щось ну, не так просто в них там, ну і каже, невідомо на який термін. Я кажу, це дуже-дуже погано, тому що я <laughs> заради цього машину купував, щоб була можливість заряджати її збоку біля будинку. Так, ну і після того я деякий час, зараз вам навіть покажу в цьому, в переписці, я періодично звертався в службу підтримки, зараз ось покажу. Значить, ось, бачите, Екофактор, переписка в цьому в Телеграмі, і я їм нагадував про себе, що ось, наприклад, дуже не вистачає порту тип 2 на станції 776. Бо вони там, ну, бот там відповідає загальні фрази, пишуть, що ми зафіксували ваше звернення та передали його оператору, там, власнику станції для подальшого вирішення. Ну, потім проходить ще декілька днів, я знов пишу, дуже не вистачає порту тип 2 на станції 776. Поверніть назад, будь ласка. Ну і знову ж таки пишу, там, ваше звернення зафіксоване, потім знов періодично пишу, поверніть станцію, поверніть порт тип 2 на станції такій-то. Во, ми зафіксували звернення, так і так, уже мені номер гарячої лінії тут пишуть, типу, <laughs> звертайтесь напряму. Так, ну і тут ще інша переписка, там звертався по перезавантаженню іншої станції, щось там з проблемно не завжди заряджає, ну, частіше вона не заряджає. Так, і потім далі, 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 знов я потім пройшов якийсь час, і я заїжджаю, якраз планував там запаркувати свій електромобіль поруч, там місце зазвичай є. І приїжджаю, я навіть не знав, а дивлюся, вже поставили, повернули назад цих кабель порту Type 2, що було для мене приємним здивуванням, і я якраз тепер знову маю можливість заряджатися в себе біля дома. Але якраз цього разу, ось що зараз, коли я записую це відео, то заряджаюся я не вдома, тому що якось я розраховував, що мені вистачить запасу хода і потім я заряджусь. Але поїхав по своїм справам і довелось деякі ще місця заїжджати, і все ж таки не вистачило, тому зараз якраз стою на цьому паркінгу і заряджаюсь. Тому ось вийшла така ситуація. До речі, ще по новинам, по машині, тому що буває періодично дехто пише мені в коментарях, що рідко стали викладати відео про Зою, що викладайте, записуйте якісь буденне користування Зоєю там і так далі. Що ще хотів розповісти? Буває періодично, ну ось буквально в якому це, в минулому місяці, двічі довелося заїжджати на шиномонтаж, тому що не знаю, де я умудряюся, зловив якийсь там то саморіз, то ще щось таке. Ну, в общем, проколов колесо і довелося ремонтувати, заїжджати на шиномонтажку. Так от, що хотів сказати, що ось наявність цієї програми CanZe зручно тим, що ну, в такій ситуації там от на бортовому комп'ютері вискакує попередження, що ну, необхідно перевірити тиск в шинах. Ну, тобто я вже з практики знаю, що колесо підспускає і, скоріш за все, що десь щось зловив. То заходимо в CanZe і можна тоді подивитися, саме з яким колесом є проблема. Бо так же ж не станеш всі колеса перепровірять там, чи тим прибором, який тиск в шинах міряє. А так собі зайшов в програму, подивився і видно, яке колесо підспустило, ну, яке, відповідно, там прокололи, зловили щось. І заїжджаємо на шиномонтажку і кажемо, ось це колесо, будь ласка, відремонтуйте. Тому з цим значно зручно. Так, тому ось така ситуація. По можливості буду щось для вас записувати, якщо є таке конкретне по автомобілю, бо щось таке, що я вже озвучував, говорив, мабуть, мені чи не набридло, чи в зв'язку з тим, як я вже казав, що більше часу приділяю своїм справам, тому не так часто записую ці відео по Зої. Ну і приємно, що ось буквально вчора був я в одному із магазинів, ну і якось там заговорив з хлопчиною одним, а він каже, щось мені здається, голос якийсь знайомий. Каже, ви часом на Ютубі нічого не викладаєте? Кажу, та по автомобілю там Рено Zoe викладаю. О, каже, точно, каже, це ж у вас чорна Зоя, все, я згадав, я підписаний на ваш канал. Ну, було приємно, що мене хтось впізнає. О.
Тому ось така ситуація. Так, що ж, добре, я ще тут декілька хвилин заряджаю своє авто і буду далі вже їхати. Всім гарного дня, до зустрічі в нових відео. О, якщо є у вас якісь питання по машині, то, будь ласка, задавайте в коментарях, буду старатися відповідати, і це також допомагає мені для того, щоб можна було щось записати в інших відео по електромобілю Renault Zoe. Всім гарного дня, до зустрічі, бувайте!
Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality.